11 лютого на центральному міському стадіоні Білгорода-Дністровського стартував традиційний турнір з футболу серед школярів-вихованців дитячої юнацької спортивної школи, присвячений Дню вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Цьогоріч, коли майже рік в нашій країні триває війна, і дорослі, і діти значно переоцінили той борг, який віддали воїни-інтернаціоналісти на полях битв. Бо сьогодні наші воїни знову відстоюють суверенність нашої держави. В змаганнях з футболу приймали участь чотири команди дитячої юнацької спортивної школи. Начальник відділу позашкільної освіти, фізкультури та спорту Людмила Лаврова зазначила, що такі спортивні заходи серед школярів нашого міста проводяться традиційно з метою пропагування здорового способу життя та виховання патріотично налаштованої молоді.
Ми проводимо традиційний турнір з футболу серед дітей до Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав. У нас приймають участь команди дитячо-юнацької спортивної школи. Запрошені на цей турнір у нас громадська організація воїнів, ветеранів, інтернаціоналістів. Дякуємо їм за те, що вони проводять національно-патріотичне виховання серед дітей.
На змагання були запрошені воїни-інтернаціоналісти, бойові товариші, які зуміли з гідністю та честі пройти вогонь боїв та дим згарищ. Голова спілки ветеранів війни в Афганістані «Долг» Євген Пітюков з гордістю говорив про молоде покоління нашого міста, яке виховується на гідних прикладах мужності, доблесті та героїзму наших воїнів усіх часів.
На протяжении 15 лет в это время каждый год мы собираемся на футбольный турнир, посвященный выводу войск с Афганистана, загиблых людей, которые родились в городе Белгород-Днестровский, родились, учились, жили, служили и, на жаль, погибли, выполняя свой интернациональный долг. В прошлом году турниры проводили по армрестлингу, шахматам, волейбол, баскетбол. Ну вот. Это способствует сегодня здоровью молодежи. Они помнят тех наших ветеранов, которые, не щадя своей жизни, защищали интересы нашего государства. Сегодня люди тоже выполняют долг, который требует защиты своих рубежей нашего государства. И поэтому молодежь, которая сегодня выступает на полях, так сказать, спортивного сражения, яркий пример, закаливается спортивная злость, спортивный азарт, командная помощь и патриотизм.
Хочу пожелать нашей молодежи <clears throat> мирного неба, чтобы сейчас такое Положение, война, но мы все-таки, ну, не падаем духом, все это молодцы, собрались, юные команды. Молодцы, ребята. Слава Украине!
Героям слава!
Тренером і головним суддею змагань був Володимир Крейтор. Оновлене комфортне зелене поле міського стадіону радо зустрічало молодих футболістів, які своєю професійною, відточеною, майстерною грою захоплювали вболівальників і запрошених гостей. Гравці один одного вітали фізкульт-привітом. В запеклій спортивній боротьбі призові місця розподілилися наступним чином. Третє місце – команда дитячо-юнацької спортивної школи 2008 року. Друге місце – команда 2009 року номер 1 і перше місце – команда 2007 року.
Мы заслужили почетно.
За підсумками турніру кращими гравцями визнані Максим Каманіч, Олексій Ротер, Олександр Убєйнік, Микита Колесник, кращий бомбардир Артур Кушнір, кращий воротар Дмитро Крамаренко. Команди, що посіли призові місця, були нагороджені кубками, дипломами, медалями, кращі гравці – заохочувальними призами.
Хочу поблагодарить еще раз весь коллектив спортивных школ за активное участие, пожелать вам крепкого здоровья. Здесь не победителей нет, а все победители.
Ірина Вербинська, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.